Набір із семи штук на кожен день свій стиль і зручність. Розміри від М до п'ять ікс ель.
Класний відгук на нього зараз бачу. Нещодавно отримала своє замовлення і навіть не очікувала, що трусики будуть такі класні. Гарна якість, чудово пошиті, приємний колір, сидять на тілі ідеально. Дуже дякую. Цей відгук можна розібрати прям до атомів і можна говорити про нього дуже багато, десь годину точно про один набір, але якщо коротко, то реально багато наших клієнтів пишуть, що вони не очікували, що трусики будуть настільки класними. Але я... Ну, я не знаю, що тут очікувати. Може, тому що реально багато людей мають негативний досвід з білизною. Ну, і це, це напевно, так, бо кажу, вчора, господи, прости, мені попалося це відео, там, де труси розклеїлись просто <laughs> по, по обом бокам, і це стали вже труси з вільним доступом.
Залишається щось у пам'яті.
Типа, знаєш, отут от вони розклеїлись, отут вони були склеєні.
Це безшовні, мабуть, да, і склеєні.
Да. Да, і вони стала тут перша частина, а тут друга частина. І там такий собі, типа, <laughs> вільний доступ. Ну, це треш, капець. І люди ж не витрачають гроші на ці труси, якби вони сподіваються на гарну якість, а при першому пранні, якби воно така, така собі ситуація.
До речі, наші бавовняні, вони всі прошиті, хочу зауважити.
Тому, е, да, да, да. Тобто у нас от безшовні, все одно неважливо, шовні, безшовні, всі прошиті, тому є момент.
Безшовні, да.
А, ну і от в цілому то, що гарна якість, це бавовна та еластан, чудово пошиті, я, вони пошиті якісно, а, і приємний колір. Мені, кстати, реально подобається ця палітра, вони такі ніжно-бускові.
А ось, до речі, також класний коментар. Ношу вже майже рік і стан хороший, тобто людина не один день носить.
І не попрала один раз.
Так, тканина чудова, порівняно, порівняно з, з одним брендом. Тож рекомендую і вже обираю наступну колекцію кольорів. Ми будемо вас радувати обов'язково. Зверніть на цю колекцію, тому що вона нещодавно у нас в продажу.
Да, ну от реально, настільки класні труси, бачиш, що на цьому, на, на цьому, на цій моделі а, практично всі от обов'язково заакцентують увагу на кольорах і на самій моделі, то що які вони класні. А, ну, ой, боже. Диви. Ну гарні, ну дуже гарні.
Клас. Да, і, до речі, знаєш, мені кажеться, у кожного повинно бути чисто біленькі трусики. Ну, у кожної дівчинки повинні бути. Ну, це не про тебе. <laughs> Ти один відсоток отам.
Ні, ні, є, даже в мене є одні, я не пам'ятаю, коли їх просто даже носила, але вони є, на всякий случай.
Ну, бачиш, є.
Да.
Е, також, на всяк випадок, у нас чисто білі в даному наборі є, які зовсім без принту, без нічого.
Це ці невинні такі, <laughs> ці самі невинні труси в вашій, в вашій шухляді.
<laughs>
Тому, дівчата, набір об'єктивно реально класний, на нього дуже круті відгуки. Ну, і подивіться на ці принти. Квіткові такі е, з...
Мені, до речі, оцей найбільше подобається.
Да, лава. Мені оці і оці. Хоча раніше мені ось цей принт не подобався, а зараз щось подобається. Дуже гарні квіточки. І в мене прям реально взяти чайок заварити собі, так сісти в них.
А, і дивитися там, не знаю, якийсь серіал «Відчайдушні домогосподарки». Ну, кайф прям. І класно, що посадка зручна і підтримує зону животика. А, тому що труси можуть як і викликати комплекси, а, так і навпаки, якби їх прибрати. Все буде залежно, все буде залежати від посадки. Тому що якщо посадка ось так, знаєте, прям з низькою посадкою, яка би у вас не була ідеальна талія, яке, скільки би там не було там того жиру, то все одно трусики зроблять так, що у вас з'явиться ось цей от, е, спасательний пояс, і все, і капець вашій самооцінки. Або навпаки, е, все гарно, там, де має бути, трошечки ниже пупка, і це прям ідеальна посадка.
До речі, це розмір М, боковий шов, зверніть увагу, п'ять-шість сантиметрів. У нас є п'ять ікс ель, для, для порівняння відкриємо дану упаковочку.
О, до речі, розмірна сітка, да, від М до п'ять ікс ель.
Да, і в залежності від розміру буде більший боковий шов, висота і взагалі трусики більші будуть по посадці. Так, це розмір п'ять ікс ель.
Ну і само собою ж тут боковий шов, е, да.
Боковий шов десь вісім-дев'ять сантиметрів.
Ну це п'ять ікс ель, а тягнеться.
Ну, круто тягнеться. Вони взагалі такі м'якенькі, еластичні, тобто сядуть супер.
Нема питань. До цього набору нема більше жодних питань. А, питань нема.
Питання є? Питань нема.
<laughs> Тому замовити цей набір ви можете в нас на сайті, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці, в Ютубі, та будь-де ви можете замовити а, за одним кліком.
<laughs>
Якщо зробите це сьогодні, завтра він буде вже у вас.